другого лютого в автокатастрофі не стало Андрія Кузьменка, він же соліст гурту «Скрябін». Це велика втрата для України, адже в першу чергу не стало людини, що не боялася висловлювати свої думки. Людину, яка не підтримувала систему, а тому йшла проти неї. Вчора, дев'ятого лютого, у будинку культури відбувся вечір пам'яті по Кузьмі.
Людей зібралося, як ви самі можете бачити, багато. Переважно це молодь, яка хоче вшанувати творчість, перш за все, великого патріота України.
Це була ідейна людина з чудовим почуттям гумору. Його приколи були часто на грані, але ніколи не були за нею. Кузьма був активним волонтером, письменником.
Тому молоді таланти Фастова виконали його душевні пісні.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Шкільна любов недовга, то є така хвороба, шкільна любов недовга, то є така любов.
Для мене творчість Скрябіна – це щось особливе, це щире, відверте. Він завжди говорив від душі в своїй творчості, в своїх піснях.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину з тобою на різні теми посидим.
Декілька років назад Скрябін виступав в нашому Палаці культури, та він викликав декілька чоловік, щоб кожен заспівав по одному, одному рядку з його пісні. Ну, це мені запам'яталося. І я там був присутній.
Темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Людина, яка вдохновляє нас на якісь сміливі вчинки. Його, на жаль, вже немає з нами, але як би там не було, в кожному серці, в кожного громадянина він живе і буде жити надалі.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ну, мені цікаво те, що він виконував пісні українською мовою, що він був дуже близький до народу.
Ну, Андрій Кузьменко – це видатна постать в нашому шоу-бізнесі, в музиці. Просто дуже хороша людина, якою сьогодні ми прийшли і ми згадали його.
Кузьма, Кузьма для мене значить дуже багато як музикант і в першу чергу, наприклад, там не як вокаліст там, або якийсь мистецький діяч, а як громадянин України, тому що він був дійсно гідним громадянином України. Він завжди був борцем за справедливість.
А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоби з тобою
Щоби з тобою побути, і до сих пір я тут є. А пам'ятаєш?
Дуже світла, дуже хороша людина. Дуже жалко, що він від нас так рано пішов. Сподіваємось, що він буде жити в наших серцях ще довго.
А пам'ятаєш?